Место Самара, метраж 130 км, кімнати 4, санвузли 2, дизайн, Любов Пивоварова, фото Євгеній Гнесін, коротенько. Замовники сімейна пара 65 років. Особливість квартири в тому, що вона складається з двушки і однушки, будинок цегляний, а кожна перегородка є несучою. У господарів велика і дружна сім'я, багато онуків і племінників, які часто приїжджають в гості і залишаються з бабусею на вихідні. Дизайнеру Любові Пивоварової належало об'єднати дві квартири без перепланування, зберегти італійський паркет і гіпсову ліпнину від минулого ремонту, а також продумати максимальну кількість місць для зберігання. Подробиця: повністю без перепланування не обійшлися, знесли перегородки в передпокої і перенесли стіну санвузла на 10 см, щоб вмістити вбудовану пральну машину. Дизайнер запропонувала поміняти призначення кімнат і розділити простір на громадську та особисту зони. Між ними знаходиться їдальня. У ній раніше була вузька незручна вітальня. На місці колишньої спальні господарів тепер вітальня. У передпокої замість глухих перегородок встановили рельєфну перегородку. Зроблено за ескізами дизайнера, вона дає більше повітря і світла. Гардеробна з секретом, в ній захований ще один вхід в квартиру. При виборі обробки зробили ставку на шпалери. В передпокої і кухні це шпалери під фарбування, у вітальні – шпалери з ефектом англійського твіду, в спальні – шпалери з ненав'язливим візерунком, зручні в догляді, щоб візуально розширити приміщення їдальні. Дизайнер використовувала панно з деревами, на підлозі в передпокої і кухні поклали плитку зі спеціальною шліфуванням. Вона не ковзає і безпечна для всіх членів сім'ї. У житлових кімнатах паркет, у ванній кімнаті іспанська біла плитка, легка у догляді, плюс у замовниці є парогенератор, яким вона проходить поверхні. У ванній кімнаті акцент зробили на люстру і раму дзеркала, яку розписали за ескізами дизайнера. Над інсталяцією створили композицію з іспанської плитки. У хазяйському санвузлі спочатку на підлогу поклали плитку з геометричним орнаментом, але замовниця вирішила її перекласти, так як її не влаштувало якість цементної плитки. Люстру зберегли від минулої квартири. У бічних шафах справа захований стояк, зліва передбачені полки для зберігання. У всіх санвузлах є легкий доступ до систем водопостачання. Вся квартира була детально продумана, як фільм режисером, розповідає Любов Пивоварова. Ми з замовницею працювали спільно, зберегли гіпсову ліпнину, аби як відшукали тумбочки під іспанська шафа, куплений ще при першому ремонті, причому в тому ж салоні, в якому купували шафу 20 років тому. На жаль, паркет не вдалося зберегти, його затопило, коли робітники міняли проводку, а в стіні виявилася труба опалення. Зараз все це згадується з посмішкою, А тоді будівництво вимагало стійкості і терпіння. Планування, фото до ремонту, бренди, представлені в проєкті: хол, оздоблення, арте, Шервін Вільямс, підлогове покриття, плитка, Вітра, текстиль, Валерія Арбен, освітлення, Пра, Коларс Гостинає, оздоблення, ексклюсиви, підлогове покриття, Варлінек, меблі, крісла, Тімоті Ойлтон, диван, естетика, журнальний стіл, Сансал, килим, Іч Голдс, текстиль, Зімер, Рогде, декор, Селетті, Пол Споттен, картина, Надя Ковба, техніка Соні, освітлення, світильник, Фаворіти, люстра Джеместов, Невпорт, їдальня, оздоблення, Шервін Вільямс, Меперсвал, підлогове покриття, Варлінек, меблі, стіл, Боцонцепт, стільці, Мадіс, текстиль, Валерія Арбен Персант, декор, Пол Споттен, Роберто Цавалі, блюдо, Лобджец, освітлення, Нюбі, ліхтар, спальня, оздоблення, шпалери, Йорк Орац, децор, підлогове покриття, Барлінек, текстиль, штори, Валерія Арбен, декор картини, Олексій Давидов, ваза Пол Споттен, освітлення, фаворити кухня, оздоблення, Шервін Вільямс, шпалери, Баюгаюс, підлогове покриття, плитка, Вітра, гарнітур, кухні, Марія, Мийка Бланцо, побутова техніка, Бось, змішувачі, роге освітлення, мантра, ванна кімната, оздоблення, адекс, підлогове покриття, Вітра, текстиль, рушники, Ніна Ріцці, Санфаєнс, Леюфен, змішувачі, роге освітлення, Ідеал Люкс, Сталюк, гардеробне, оздоблення, Шервін Вільямс, Баюгаюс, підлогове покриття, Варлінек, меблі, крісло, Арфлекс, килим, Іч Голдс, текстиль, плед, Зара Гоме, декор, ваза Пол Споттен, освітлення. Фаворити хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom. Рю.